Вітаю! У магазині «Методична палітра вчителя» з'явився зошит «Досліджуємо історію та суспільство» для 5 класу за програмою Пометун. Даний зошит створений спеціально для учнів 5 класу, щоб зробити вивчення історії та суспільствознавства цікавим і зрозумілим. З свого досвіду знаю, що учням 5 класу дуже тяжко, скажімо, вивчати історію, адже це абсолютно новий предмет. Тому, власне, повторення і сам матеріали зошита будуть сприяти тому, що учні будуть краще опрацьовувати теми. Матеріали відповідають шкільній програмі і допомагають розвивати вміння мислити, аналізувати, працювати з інформацією. У зошиті ви знайдете різноманітні завдання, тут є тести, схеми, кросворди, пазли, практичні вправи. Також є цікаві вправи на роботу із текстами. Є картинки, таблиці, завдання для розвитку критичного та творчого мислення. Також на кожну сторінку доданий такий розділ, як Грайландія. Це як кросворди, філворди, акроніми, хмаринки слів тощо. І обов'язково, оскільки впроваджують у школи все ж таки вивчення штучного інтелекту, обов'язкова вправа для роботи зі штучним інтелектом. Зошит, кожна тема розміщена на трьох сторінках, і вчитель може вибрати, які завдання він буде виконувати із своїми учнями. Завдання різні, які дійсно відповідають і віковим особливостям, і темі, досить привабливо візуально оформлені. Розділ ігровий називається «Грайландія». Творчі завдання, як ви бачите, присутні, ось такого типу завдання. Такий зошит допоможе краще зрозуміти, що таке історичний час і суспільство, навчитися встановлювати послідовність подій, побачити зв'язок між минулим і сучасністю, також розвивати навички співпраці та власної думки. Зошит представлений на Google диску у форматі PDF. І для зручності користування також розробила окремо робочі аркуші, тобто всі три сторінки по темах вони є й окремо. Зошит і плюс кожен урок ще окремо, щоб вчитель міг якби вже потім собі вирішити, чи він буде користуватися з учнями зошитом цілим, чи він буде користуватися окремими робочими аркушами на уроках. Ну, ось так виглядає зошит. Бачите, завдання дуже різноманітні. І учням буде, звісно, цікаво. Ребуси є тощо, тобто все, що необхідно для і роботи такої, якби навчальної, і разом з тим і розважальної. Також на деяких сторінках додані QR-коди, за якими учні можуть перейти і погратися. Бачимо, що це і перший семестр, і другий семестр в зошиті. Такий зошит містить десь 100 сторінок. І, власне, як я вже сказала, окремо є і кожна тема розроблена. Якщо, наприклад, говорити про формат PDF, то ось так окремо виглядає кожна сторінка зошита, і учні можуть у ньому із задоволенням працювати.
Важкі для учнів теми розкриті із доступними завданнями, із легким таким дизайном. От, але ми зразу учнів привчаємо і до аналізу документів, до збереження пам'яті, і, власне, як я вже сказала, є творчі завдання і ось такі цікаві вправи. З Google Диску ви можете завантажити такий зошит і окремо кожен робочий аркуш у форматі PDF і використовувати своїми учнями. Сподіваюся, ця новинка вас зацікавила і ви придбаєте та будете використовувати на своїх уроках.